Діагноз лікар підійшов і сказав, що у вас інсульт. Для мене це було дуже неочікувано, тому що в тій інформації, яку я знала, значить інсульт стається в старих людей, ну, за віком, там, за шістдесят п'ять і більше. Це був шок. Скажімо так, якщо я сюди піднялася із паличкою, тримаючи за руку за дитину, то сьогодні, скажімо, не з великою впевненістю, але я ходжу без неї. Я вільно ходжу по коридору, і команда в тому плані, що морально підтримує, що кожен, навіть той, хто зі мною не займається, каже, о, дивіться, ви вже швидше ходите. Це реально, це те, що я відчула. Далі ерготерапевт, Катюша сидить, он, от, то для мене спершу це було незрозуміло, що будуть зі мною робити. Прийшла дівчинка молода, ну і каже, там, ваше хобі, чим ви займаєтесь? Ну, я кажу, у вільний час в'яжу. От, то вона зразу знайшла мені нитки, гачок і пробували. Перші спроби були тяжкі, не було координації розуму і рук. Права сторона, права – це ж основа. На сьогодні я, скажімо, вже вчу її <laughs> правильно робити і відчула впевненість в руках і в своїх діях. Логопед приходила, кожен з лікарів, який до мене підходив, проводив свої тестування. Значить, вони мені розповідали, що проводили тестування, це чи по часу, чи це по рухах. Ну і от казали, що да, там є порушення, будемо працювати над цим, прискорюючи чи швидкість, чи що. Логопед теж сказала, що, ну, пояснила, що це не проблема для вас. Якщо ви будете над цим працювати і разом з нами, ваша мова поліпшиться. І вони знаходили такі питання, що вони мене забалакали, я забувала за свою хворобу, і я вільно могла говорити. Дуже сильна підтримка психолога. Чому? Тому що е, зрозуміти, що це проблема, я зрозуміла. А от як її перейти і вернутися в життя, оцей страх, який виник, е, ну, невпевненість в своїх силах. Дуже, підтримка дуже сильна, були вправи, вправи на заспокоєння, вправи на дихання, вправи релаксу, на відволікання. Оцей інтенсивність тобі не дають е, поринути в свої думки. Тут наскільки все розписано, все регламентовано, тут тільки прийшов, я трішки лягла, прилягла, бо я втомилася, втомлюваність велика. Вони знову, так, нема чого лежать, піднімаємося, йдемо далі, рухаємося на інше заняття. Е, з посмішкою. Навіть якщо це не мій лікар, доброго дня, як ваше самопочуття. Оцей позитив настраює, настраює на те, що все буде добре. Реабілітація – це постійна робота над собою, фізично, морально, психологічно, ну, яка приносить результат.